Крутий підхід, як створити хороший лід-магніт від Френка Керна. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про крутий підхід, як створити хороший лід магніт, який я дізнався від Френка Керна. Основний принцип, яким керується Френк при створенні лід-магнітів: продемонструйте своїм потенційним клієнтам, що ви можете їм допомогти, насправді допомагаючи їм. Тому ваш лід магніт повинен бути надзвичайно цінною інформацією, яка створена, щоб принести величезну користь вашим ідеальним потенційним клієнтам і змусити їх звернути на вас увагу і слідкувати за вами. Тобто це повинна бути не просто якась інформація, а це повинна бути дуже крута інформація, яка реально буде допомагати вашим ідеальним потенційним клієнтам. І щоб створити хороший лід магніт, вам потрібно не просто завалити людину якоюсь інформацією в своєму лід-магніті, бо в інформаційний вік з цим немає ніяких проблем, інформації так купа, у людей так вистачає інформації. Вам треба дати таку інформацію, яка викличе у вашого потенційного клієнта інсайт або інсайти. Тобто таке, можна сказати, таке «А, зрозумів, ага», як називають американці. Тобто допоможе зрозуміти, що йому конкретно треба робити з його проблемою і чому. Ваші потенційні клієнти хочуть інсайтів, тому що інсайт насправді дає їм рішення їх проблеми, а інформація їх просто навантажує і засмучує. Банальний вам приклад, як це працює. Уявіть, що у вас не заводиться ваш автомобіль. Що б ви хотіли в цьому випадку? Щоб хтось прийшов, дав вам таку товстелезну інструкцію користувача і сказав: на, читай цю інструкцію, тут все написано про автомобіль і розбирайся, що може не працювати. Тобто прийшов, дав вам купу інформації, а ви самі розбирайтеся, що з цією інформацією робити. Або щоб хтось прийшов і з'ясував, в чому ваша проблема, і сказав, що конкретно вам треба зробити. Він такий подивився на вашу проблему, зрозумів, а так, у тебе це барахлить, оця деталь там не працює, тобі треба ось цю деталь замінити, тобі треба поїхати на сервіс і замінити цю деталь або самостійно її замінити. І ти такий, а, точно, це справді так, і ти вже знаєш рішення своєї проблеми. Ось це і є інсайт. Тобто це другий випадок, це коли людина вже дає вам рішення, а не просто завалює вас якоюсь інформацією.
Ось чим відрізняється інсайт від просто інформації. Він дає вам рішення вашої проблеми і спонукає вас діяти. Ви розумієте, як вирішити цю проблему, і ви починаєте діяти. Вас не просто завалили інформацією, ви сидите такі і думаєте, що з цією інформацією робити, а вам дали рішення, і ви такі, а, точно, це можна зробити. І ви хочете діяти, ви хочете взяти це рішення і піти і діяти. Тому хороший лід-магніт, він повинен виконувати дві функції. Перше, притягувати до вас ваших ідеальних потенційних клієнтів, саме ідеальних потенційних клієнтів. І я далі вам поясню, що це означає. І друге, давати їм інсайти, що буде змушувати їх діяти, щоб вони розуміли, що конкретно їм робити, і це буде змушувати їх діяти, і вони розуміли, чому це треба робити, чому це може спрацювати для них. Як створити такий лід-магніт? Щоб створити такий лід-магніт, вам треба виконати три кроки. Крок перший. З'ясувати, хто ваші ідеальні потенційні клієнти. Саме для них ви будете створювати свій лід-магніт, для ваших ідеальних потенційних клієнтів, а не просто для якоїсь цільової аудиторії. Що я маю на увазі, коли говорю ідеальний потенційний клієнт? Ідеальний потенційний клієнт – це людина, яка має певні характеристики, які дозволяють вам максимально швидко довести цю людину до певного результату і яка може потенційно стати вашим VIP-клієнтом, тобто купити ваші найдорожчі продукти або послуги, щоб ця людина могла вас винагородити за вашу допомогу. Тобто дивіться, ви ж навіщо створюєте лід-магніт? Лід-магніт – це, можна сказати, такий перший крок. Ви людям показуєте, що ви за допомогою свого лід-магніта, ви людям показуєте, що ви можете їм допомогти. А потім ця людина повинна прийти, і ви потім скажете: дивись, якщо ти хочеш, щоб я вже особисто тобі допоміг, то ти можеш або купити ось ці мої продукти вже платні, або ви можете продати своє наставництво чи особисту роботу з вами, чи ви можете все зробити замість цієї людини під ключ. Тобто ваш лід-магніт показує, що ви можете їм допомогти, а в ідеалі ваша ж задача, ваш бізнес будується на тому, що ви потім вже будете продавати свої якісь платні продукти або послуги. І ви повинні фокусуватися на таких людях, які будуть готові вам заплатити за ці послуги. І в ідеалі, якщо це будуть люди, які будуть готові купити ваші VIP-продукти, найдорожчі продукти, щоб ви найбільше могли заробити грошей з цих людей, а не на людей, які вам там 3 копійки заплатять, і те вам треба буде дуже старатися, щоб вони вам ці 3 копійки заплатили. І ось вам декілька прикладів, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, що таке ідеальний потенційний клієнт і чому вам саме на них треба фокусуватися, а не на інших людях. Дивіться, припустимо, що ви дуже класний емейл-маркетолог.
Хто з цих двох людей може бути вашим ідеальним потенційним клієнтом? Перший – студент, який тільки почав цікавитися емейл-маркетингом, він про нього почув і подумав: о, класна ідея, буду цим займатися. І в нього ще навіть немає бази підписників. Він просто зацікавився, він має якісь загальне уявлення, що таке, і він хоче займатися емейл-маркетингом. І другий варіант – експерт, у якого вже є база в декілька тисяч підписників і який хоче грамотно монетизувати свою базу. Звичайно ж, експерт з базою. Чому? Тому що ви реально зможете допомогти цій людині заробити більше грошей. У цієї людини є вже база, і ви можете за рахунок своїх навичок, за рахунок своїх знань, ви знаєте, як в емейл-маркетингу правильно відправляти листи, як писати листи, як проводити акції, як робити пропозиції. Ви це все знаєте, і ви можете допомогти цій людині, цьому експерту з базою, монетизувати його базу. Ви можете допомогти йому провести акцію для його підписників, запропонувати особисту роботу з експертом, заробити більше грошей. Ви можете допомогти цьому експерту продати якісь партнерські інфопродукти і додатково заробити. Тобто ви можете допомогти вже цій людині дуже швидко отримати результат, дуже швидко заробити грошей. Тому що у цієї людини є експертність, є база, і ви можете вже з цим працювати. Тобто у цієї людини є такі характеристики, які допоможуть вам швидко довести цю людину до результату. І відповідно ця людина з більшою вірогідністю вам нормально за це заплатить, тому що ви допоможете цій людині швидко заробити більше грошей, і вона вам буде за це вдячна, і вона вам захоче віддячити і заплатить нормальні гроші, так? Тому що ви їй допоможете заробити більше грошей. Тобто це людина, якій ви можете реально допомогти і яка реально може вам дати за цю допомогу хороші гроші. Якщо ж ви будете працювати зі студентом, то вам доведеться чекати, поки він збере базу підписників, доки він налаштує, побудує якісь лояльні стосунки з цією базою, зробить якийсь нормальний результат і потім вже захоче вам нормально заплатити. Тобто вам доведеться довго чекати, поки цей студент результат зробить, поки цей студент захоче вас віддячити і нормально вам заплатити. Другий приклад. Давайте другий розберемо. Тобто перший розібрались, ви email-маркетолог і ваш ідеальний потенційний клієнт – це експерт, у якого вже є база, тому що ви можете швидко допомогти цій людині зробити результати, і ця людина вас віддячить. А якщо ви будете працювати з студентом, то ви просто будете, не зможете отримати швидкі результати, не зможете нормально заробити на цьому. Другий приклад. Ви допомагаєте чоловікам знайти собі дружину. Тобто ви допомагаєте чоловікам побудувати таку сім'ю.
Хто більше підходить вам на роль ідеального потенційного клієнта? Хлопець, який тільки закінчив університет, якому 24 роки, який тільки влаштувався на роботу, в якого нема ще свого житла, нічого нема, і який тільки задумується про те, щоб створити сім'ю. Ну, він так, йому не обов'язково, він ще просто думає, а можливо б там познайомитися з якоюсь дівчиною, щось там, сім'ю якусь створити. Якби це перший, так, ваш потенційний клієнт. І другий, чи чоловік, якому вже 38 років, який вже реалізувався в житті, який має власний успішний бізнес, в якого вже є своє власне житло, є машина, і він вже мріє про власну сім'ю. Він вже реалізував свій потенціал, у нього все добре, і він мріє про те, щоб створити власну сім'ю, вже познайомитись з хорошою дівчиною і побудувати власну сім'ю. Звичайно ж, другий варіант, звичайно ж, бізнесмен, якому 38 років. І не треба довго пояснювати вам чому, бо вам простіше буде довести цю людину до бажаного результату, і вона вам щедро за це заплатить. Вам простіше буде познайомити цього успішного чоловіка з дівчиною, щоб він побудував сім'ю, і ця людина буде вам вдячна, і вона вам заплатить, бо в неї є гроші, бо вона успішна, бо вона реалізована, так? А якщо ви будете цьому хлопцю допомагати, то не факт, що він побудує сім'ю, не факт, що він вам якось там віддячить. Тобто на цьому кроці вам треба з'ясувати, хто та людина, якій ви можете максимально швидко допомогти досягти певний результат, і яка за цей результат готова буде вас щедро винагородити. Тобто, повторюю ще раз, ми в своєму лід-магніті будемо допомагати цій людині, і наша задача, щоб в ідеалі, так, щоб потім, коли людина вивчила наш лід-магніт, щоб вона захотіла купити у нас наші платні продукти або послуги. І в ідеалі, якщо купити найдорожчі наші продукти або послуги. І тому, коли ми вибираємо нашого ідеального потенційного клієнта, ми повинні вибирати таких людей, які мають характеристики, які допоможуть нам їх максимально швидко наблизити до їх бажаного результату, і таких людей, які будуть готові нам заплатити, стати нашими VIP-клієнтами. Тому наша ціль саме вони, ті люди, які і заплатити можуть нам, так, і яких ми можемо реально швидко довести до результату. Крок другий. Вам треба з'ясувати, які три речі ви могли б зробити для ваших ідеальних потенційних клієнтів, які б принесли їм найкращий результат як можна скоріше.
Це повинні бути такі речі, про які ваш потенційний клієнт міг би сказати: о, чувак, це дійсно крута штука, і я розумію, що це спрацює для мене. Я розумію, що це спрацює для мене, тому що це дійсно крута штука. Тобто, щоб цей інсайт викликати, щоб це були такі речі, які б реально людина послухала про ці речі і подумала, що це реально може спрацювати в його випадку. Це такі речі, які повинні викликати інсайти в ваших ідеальних потенційних клієнтів, щоб у них в голові з'явилася думка, що це реально може для них спрацювати. Щоб ви їм розповіли, і вони такі подумали: а, це реально класно, це реально може спрацювати. І якщо в них з'явиться ця думка, то ви повинні розуміти, то це буде спонукати їх до дії. Як з нашим автомобілем. Коли людина дізналася, в чому проблема, що їй треба робити, вона з більшою вірогідністю захоче вирішити цю проблему. Тому що вона не просто буде навантажена інформацією, а в неї буде чіткий план. А ось що мені можна зробити, і я буду діяти. Візьмемо для прикладу email-маркетинг, так, ви експерт з email-маркетингу, і візьмемо для прикладу нашого експерта з базою, у якого вже є база. Які б ви три речі могли зробити для цього експерта, от такі найпотужніші? І вам приклад, це чисто мій приклад, це я так собі уявив. Перше, що ви могли б зробити для цієї людини? Ви могли б зробити розсилку по його базі і запропонувати його існуючим підписникам особисту роботу з експертом до результату. Чому так? Тому що це могло б дати дуже швидкий результат. Експерту не треба було б створювати якісь додаткові нові продукти. Він просто ви б написали, допомогли йому написати листа по базі правильно і запропонувати особисту роботу до результату. І це б дало б експерту швидкий результат. Він би міг дуже швидко заробити гроші і отримати клієнтів, монетизувати свою базу. Так? Це перша річ. Друга річ, яку ви могли б зробити, ви могли б запланувати серію емейл-листів, зробити таку серйозну розпродажу, взяти його, сказати, от у тебе є платні продукти, зробити з цих платних продуктів декілька таких класних пакетів, так, для розпродажі, і потім запланувати серію листів, зробити в честь якоїсь події акцію розпродажу і запропонувати підписникам цього експерта там на протязі 5 днів купити ось ці ось пакети, найкращі його продукти на найвигідніших умовах. І таким чином монетизувати базу експерта. Тобто це такий теж швидкий спосіб, як ви могли б допомогти йому заробити більше грошей за рахунок своїх навичок. Ви знаєте, як писати листи, ви знаєте, як проводити акції, ви б допомогли йому написати ці листи, могли б допомогти йому монетизувати його базу і швидко заробити гроші за рахунок його продуктів, які в нього вже є.
Третя річ, яку ви могли б зробити, це перетворити ось цю розпродажу, яку ви проведете розпродажу, вона, якщо побачите, що вона добре спрацює, ви можете перетворити цю розпродажу в автоматизовану воронку продажів, яка потім буде на автопілоті продавати ось ці пакети, ось ці продукти цього експерта і запустити на цю воронку платний трафік. І що це буде давати? Це буде давати, що експерт зможе набирати нових підписників, і ця воронка буде збирати йому нових підписників і буде одразу ж монетизувати цих підписників і окупати затрати на платний трафік. Тобто це така воронка, яка теж дасть йому дуже крутий результат. І це такі три потужні речі, які ви могли зробити, в принципі, для цього експерта, щоб допомогти йому швидко заробити гроші, швидко монетизувати його базу. Коли ви з'ясували ці три речі, які ви можете зробити для цієї людини, які дадуть йому швидкий, класний результат, можна вже переходити до третього кроку, для створення лід-магніту. Щоб створити хороший лід-магніт, ви берете ті три речі, які ви могли зробити для ваших ідеальних потенційних клієнтів, які принесли їм найкращий і найшвидший результат, і створюєте для кожної з цих речей свій лід-магніт. Це може бути чек-лист, міні-книга або PDF-інструкція, в яких ви будете детально розповідати про одну з цих речей, яка може принести крутий результат вашим ідеальним потенційним клієнтам. Тобто для мого прикладу я беру і створюю, наприклад, чек-лист, в якому я описую, як продавати своє особисте наставництво. Я розказую експерту, як він може своїй базі грамотно запропонувати своє особисте наставництво, які листи написати, яку підготувати сторінку, як це продати. І ви це все детально описуєте, і це у вас виходить лід-магніт. Або ви створюєте другий лід-магніт, в якому ви розповідаєте, як експерт може провести розпродажу своїх продуктів для своєї бази. Ви розповідаєте, скільки днів це триває розпродажа, які листи треба написати, як їх написати, як це все зробити, як це все грамотно провести. І ви все це описуєте в своєму лід-магніті. І цей лід-магніт якраз буде експерту допомагати проводити розпродажі, монетизувати свою базу. Це другий такий лід-магніт, який ви можете створити. І третій лід-магніт, ви розповідаєте експерту, як створити на основі своїх розпродаж, створити автоматизовану воронку продажів, яка буде збирати йому нових підписників і буде їх монетизувати, і буде одразу окупати трафік. І ви там можете ще розповісти, як платний трафік залучати на цю воронку. Це третій лід-магніт, який ви можете створити.
Або ви можете об'єднати всі три речі разом, всі ці три потужні речі, які ви можете створити для свого ідеального потенційного клієнта, і ви можете з цих трьох речей створити один лід-магніт. Тобто я можу в одному лід-магніті розповісти цьому експерту, як він може монетизувати свою базу. Три найпотужніших способи монетизувати свою базу. Перше – запропонувати особисте наставництво, розповісти детально про цей спосіб. Друге – провести акцію. Третє – там, зробити з своєї акції, зробити воронку і потім на цю воронку пускати платний трафік і залучати нових підписників і отримувати прибуток. Тобто це такі, і ви створюєте такий з цих трьох речей один лід-магніт. Формат лід-магніту ви вже обираєте самі, в залежності від того, який краще підходить. Або це якась PDF-інструкція, або це якась міні-книга, або, можливо, ви такою темою займаєтесь, коли вам краще там відео якийсь формат або аудіоформат. Ось так ви можете створювати дійсно хороші лід-магніти для своєї цільової аудиторії. Тобто, коли ви визначаєте свого ідеального потенційного клієнта, потім знаходите три найпотужніші речі, які ви можете для нього зробити, щоб він максимально швидко отримав класний результат. І потім ви з цих трьох речей або з усіх трьох речей робите лід-магніт, або для окремо із кожної з цих речей робите окремо свій лід-магніт. І ось так ви створюєте дуже класний лід-магніт, який не просто є якась інформація, а який дуже потужну інформацію буде давати, яка буде викликати у ваших потенційних клієнтів інсайти, і вони будуть думати: о, клас, це треба зробити. І це буде спонукати їх діяти. І саме такі лід-магніти, вони будуть спонукати людей, щоб вони хотіли за вами слідкувати, відкривати ваші наступні листи і захотіли купувати вже ваші платні продукти або послуги. До речі, недавно я створив дуже крутий лід-магніт, який ви можете отримати прямо зараз абсолютно безкоштовно. В ньому я розповім вам не про три дуже круті речі, а про 11 секретів інфобізнесу. І хоч їх не 3, а 11, всі вони, повірте мені на слово, дуже потужні і дуже корисні. Якщо ви застосуєте їх на практиці, то зможете зробити велетенський прогрес в інфобізнесі. Посилання на сторінку, де ви можете отримати мій лід-магніт 11 секретів інфобізнесу, я залишу в описі до даного відео. Переходьте за цим посиланням, забирайте мої секрети, вивчайте, дуже крута інформація. Сподіваюсь, що сьогоднішня інформація була для вас корисною і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем. Якщо є питання, то пишіть їх також в коментарі. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!